Короче, ми вже на шляху до Заросляка. Нам залишається ще ту-ту-ту-ту-ту десять кілометрів. десять кілометрів до Заросляка. <clears throat> Сердечко дуже тьохкає. Дорога ось в такому форматі. І це дуже підозріло причому. Асфальт. Ну, кажуть, що десь саме. О, дивіться, що я бачу. Та ти що, диви, говерлочка.
О, супер.
Дивись, та боже, яка краса.
Так, краса. Мгм.
Говорили, балакали. Сіли, заплакали. Це дуже гарно.
Ще сніг лежить навіть там.
О, я там вже далі бачу, вже починається якісь раллі. Що дорога буде, певно, весела, мене дуже хвилююся. Не знаю. дев'ять кілометрів, але такого. Пише, що їхати скільки? Годину? Чи скільки, не бачу. вісім п'ятдесят вісім. вісім хвилин. Не бачу час прибуття, коротше. Але бачу кілометраж, плюс-мінус дев'ять. Фух, ну що, прорвемося. Якось.